У музеї села Баїв місцева школярка організувала виставку-продаж своїх картин. Виручені гроші родина десятикласниці планує передати на потреби української армії. Ось такі картини із пазлів складає школярка Олександра Касян. На виставці у Баївському музеї їх зараз десяток. До початку повномасштабної війни дівчина планувала лише показати односельчанам своє митсецтво.
З початку війни ми з мамою були у Києві в лікарні Охматдит на моєму лікуванні. І тому ми бачили всі ці поранених і військових, і дітей. З мамою поговорили, порадились і вирішили ці картини продати.
Картину на тисячу деталей, каже дівчина, вона може скласти за день, складніші на дві тисячі пазлів за чотири чи п'ять днів.
Та природа. Помниш, як ми тобі її подарували?
Дитяча гра переросла у творче захоплення приблизно у шестирічному віці, говорить мама Олександри. Дитина просила купити пазли на усі свята.
Знають всі, що кому дарувати Саші. Картину, пазли. І з того так і почалося. Назбиралося дуже багато, вже не було де їх і чіпляти, і вішати.
Пазли клеїли на папір, брали у рамку і дарували знайомим та родичам. Так на стінах Баївської школи з'явилися картини Олександри.
Саша дуже розумна, талановита дівчина. І, ну, це учениця, яка впевнена в собі і яка самодостатня і знає, що вона хоче в цьому житті.
Першу картину на виставці за чотириста п'ятдесят гривень купила і вже повісила в себе вдома Ольга Веремійчик, завуч тутешньої школи.
Мені сподобалася тут зяблики, парочка і така весела картина, весняний цвіт. Е, ну, нагадує та, також як ніби про перемогу України, що наша Україна також зацвіте.
За кілька днів виставки на майже усі картини є покупці-односельчани. Поки це усні наміри, каже Олександра.
Одну картину вже забрали, купили, а інші сказали просто, як відкладіть, ми її заберемо.
Завзятості онуки радіє директор Баївського музею та дід Олександри Іван. Навпроти виставки дівчини висять його картини. Каже, у них в родині майже усі мали таланти до творчості. Як не малювали, то вишивали.
Дав Бог, щось і прийшло з нашого роду далі. Продовжили своє те мистецтво.
Відмінниця, художниця і спортсменка Олександра збирає ще три картини з пазлів. Планує їх продавати та робити ще, допоки вистачить покупців. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.